Я прокинувся о 6 годині, посидів трохи в тіктоці. І зараз <laughs> сідаю вчити данську. Сьогодні дуже багато роботи, субота, тому так рано прокинувся. Доробив завдання, які мені дали на різдвяні канікули. Вже на вулиці світліше, сонце виходить, а я йду в душ. До речі, 2 тижні назад я трохи надірвав собі м'язи на ногах, було важко ходити. От, і тепер я кожен ранок стараюсь робити вправи на ноги. Там, звичайні такі рухи, тому що важко навіть було піднімати ноги. Хто, можливо, <laughs> рвав м'язи, то знає. Це такий ріжучий, ниючий біль неприємний. Ой, яке гарне сонце. <laughs> Зараз покажу. Чик. І на годиннику зараз 10 година, а сонце тільки встає. В Україні в 10 часов вже, блін, як світло. До речі, давно помітив, що зачіска кардинально міняє зовнішність. Зараз буду робити вправи на дикцію, і я додав ще одну штуку. Не тільки тепер вправи на дикцію і розминка м'язового апарату, а моя мета – читати одну сторінку, далі відкладати його і в думках собі переказувати, блін, не в думках, а саме вголос переказувати зміст прочитаного однієї сторінки. Це дуже гарна вправа формулювати свою думку, ну і розвивати пам'ять.
Робимо цю вправу 20 разів. Поїхали. Музика по стандарту. Нехай у нас для початку, для початківців, це буде 15 разів.
Женя! Это що такое? Що? Сьогодні субота, і в мене в кімнаті постійно срач. Я взагалі не люблю прибирати, оскільки це займає багато часу, і мені прийти, скинути отак одяг, як-небудь все кинуть, а потім десь колись приберу. Тому раз в тиждень така звичка прикольна. Робити тупо генеральне прибирання по всій хаті, помити підлоги, попилососити, і поскладати речі, зробити, щоб все було гарно, а не от таким от чином. Ось так виглядає кімнатка зараз. Вау, все дуже чисто прибирано. І робоче місце супер. Женя теж супер. Женя, куди ти побіг? А, ми будемо кушати. Yes! Сало, шкварки. А зараз збираюсь в Hjørring. Це наша комуна, велике місто, 20 тисяч людей, багато-багато всяких приколів, магазинів і тому подібне. Я в праймі, наглажена, можна топати. Блін, звідси не буде видно, але там кролік маленький.
От я і в Hjørring. Схожу зараз на центральну вулицю, де я взагалі ніколи не був. Ну і це, типа, головна вулиця. Багато всяких приколів до Різдва. Юль називається в Данії Різдво. Блін, чого Юль? Я не розумію. Юль — це ж місяць червень. Ця вуличка нагадує мені, прям дуже нагадує чогось Чернівці. Не знаю, якесь так все. Мені здається, там зараз ідентично. Можливо, через те, що в Чернівцях зверху були багато всяких там гірлянд ще літом. Уявляю, там зараз так само багато гірлянд. <laughs> Awesome. Тут, коротше, намальовані якісь руки. Я думаю, що я нажму ж. Тривоги не буде, ні? Коротше, нічого не відбувається. Попытка номер 2. Ну і що за херня? Коротше, не работає. <laughs> Я не розумію, чого в Данії так мало людей сидять взагалі на лавочках. Всі постійно десь по домах сидять. А тут що у нас в місті, що тут стільки лавочок просто. І не знаю, чи мене взагалі чути, бо я далеко від камери, і мікрофон дуже далеко. Але от, купа лавочок, немає нікого з люду взагалі. А були б ми в Україні, та ти що, ці лавочки всі б обсідали б, як кури провода. Фонтан. <laughs> Я би фонтани ніколи не бачив. Я не розумію, як це серед зими можуть рости квіти. Або це просто пластмаса, або якось. Клас. Пішохідний перехід тупо як у Львові, та й взагалі дорожка як у Львові. Кажуть, що взагалі в Данії та Європі не можна переходити дорогу, тримаючи камеру в руках, бо якщо побачить поліція, дадуть штраф. А ось і пам'ятник. Пам'ятник кому? Чому? Тут десь була колись якась писанина, але нічого нема. З часом все стирається, все прибирається, час лікує, час руйнує і руйнує пам'ять про всіх. А тут надпис збоку. Museum. Це museum. А, тепер понятно. На вулиці грудень, але, блін, таке сонце. Ще б сюди якусь ностальгічну музичку врубати. Ех, круто. Недалеко якийсь театр, по-любому, бо я бачу всяких тих якихось рекламок, якісь вистави. Навіть калуш є. Калуш! Який же прикольний цей осінній вайб, коли всі листя поопадали. О, я зараз умру, як я люблю таку погоду. А, я думав, що я в цьому житті нічого не люблю, мені нічого не подобається, і взагалі я якийсь такий не такий. Але цю погоду я обожаю. Кайф! Я хочу змерзнути, я хочу тут бути вічно. Ігровий майданчик. Данською буде Біонане, ляя. Діти граються. <laughs> Вау. Здається, що там горить щось, і зараз щось згорить, і світ умре. Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому? Йо-моє. Скільки тут всяких слів. Як же гарно на вулиці, боже, який сніг випав. Ха-ха, повірили, це не вулиця, це я просто тут. <laughs> Такий шутник. На парковці таке відчуття, як у фільмах жахів. Коротше, я в Метрополь купив собі білі носочки 450 гривень, 5 пар. Чекаю потяг знову назад до Hirtshals. Він буде скоро, через хвилин 20. Sygehus. Syg хворіти, hus будинок, будинок хворих. В когось будинок хворих, в когось больниця, в Україні лікарня. Лікувати. Від слова лікувати, а не хворіти. Інь осталось. А мало бути йоїнь. А, уже хаос. Коли виходив, було так світло, а вже вечір. I'm just a regular, everyday normal guy. Вже в своєму під'їзді. Хавать. Страшно хочу хавать.
Я покажу к тебе домой, научишь пиздец, сука, сопли бухой, ай-ай.
Женя?
Ти пішов? Як твої діла?
Нормально. Не хочеш поїсти?
М?
Хочеш поїсти?
Можна було піти поїсти.
Ага.
Що хочеш їсти?
Пішли. Хочу тебе, але поїсти теж можна. <laughs> Женя, як ти думаєш, носки 400, носки 50 гривень. Нормальна ціна, що скажеш?
Скільки?
450 гривень. 5 пар.
А, знаєш, як добре, що я в Україні купив.
Треба продумувати наперед. Треба в Україні купляти. Не будь таким дурним, як я.
Ну, ти ж бачиш, синяк, я собі купив в Україні.
Молодець. А я не купив собі в Україні. Щось упало. Женьок, твоє?
Не моє.
Самооценка. Ай, це просто пімпочка. Опять упала. Те саме время, в тому самому місці. До речі, на вулиці вже тупо темно. А на годиннику тільки 4:30. І тут це проблема взагалі. Ти встаєш 10 ранку, день починається. 4 вже закінчується. Виходить 6 годин.
Лише світло. То це взагалі ужас. От, а літом <laughs> там кажуть, що взагалі не темніє. У мене Женька знову йти в магазин. І ми, до речі, кожен тиждень скидаємось по 500 крон на общак. 500 крон це 6... Ой, ні, це 100 крон, 650 гривень. А 500 крон... Коротше, 1000 крон, 6500. По 3500 на тиждень. Це йде тільки на продукти. Мандарини 5 крон, це буде 30 гривень за 750 грам.
Дешевше, ніж в Україні.
Нормально. Дешевше, ніж в Україні. Такі носки, як гетри просто. Можна не втопитися буде. І тут носки по 30 за 5 пар. А я, бляха, взяв за 70. Обманули. Але я взяв білі і маленькі, а тут довгі такі. Оце так прикол. Шапка із... Йо-моє! Чудовий капелюх. Може, раз собі купити капелюха?
Я думаю, що <laughs> мінімум якось така собі йде.
Ай, бляха. Женя, ти ловелас, оказується. Алкоголь фрі. Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Каже Женя, що зі мною ходить, це дуже позорно, бо я люблю співати, а я так не думаю. Масло, макрель, мандаринки і все. Ой, вже 2 години дивлюсь
You will make hell great again. Do you even hear yourself?
надприродне. Я думаю, це буде завершення вечора. Можливо, ще покушаю скумбрію і буду йти спати. О боже, що там відбувається? Сьогодні, поки гуляв, стільки класних фоточок наробив. Он одна буде з них. Прекрасніший був захід сонця. Можливо, раніше б я зараз не лежав би, так не відпочивав би. Бо я думав, треба постійно вчитись, треба постійно щось робити, треба чимось займатися. Але дійшов до такого висновку, що та воно неефективно, якщо ти постійно, постійно його вчиш. 2 годинки на день данської нормально, хватає. Раніше я багато вчив, але воно мало запам'ятовується. От, але сьогодні я, в принципі, виконав свій план всіх своїх справ, що хотів. І, до речі, навіть гарно провів час. Я рідко виходжу гуляти останнім часом, ну, бо ноги свої поскручував. Але тепер, можливо, щось поміняється. Стараюсь частіше виходити в таку гарну, тим паче, погоду. Гуляти. 10-та година, я думав поїсти, я думав ще щось повчити, але подивився кілька серій надприродного, поговорив з мамою. Я взагалі раніше дуже мало з батьками говорив. І та й зараз небагато говорю. Мені дуже дивно від знайомих, які дзвонять батькам кожного вечора, кожного дня. Я можу зателефонувати раз в тиждень, може в місяць. Ну, інколи частіше, якщо вони самі перші дзвонять. Проте не завжди трубку беру.
Хтось може скаже, що блін, та потім їх не стане, ти будеш жаліти, що так мало часу там приділяв. Але я вже готовий до цього. Я розумію, що от <laughs> всі помремо. Я один з тих, хто найбільше думає про смерть. І я уявив, як собі воно буде, коли не буде кому подзвонити. Раніше мені було б якось дуже-дуже погано від цього. Але зараз я не знаю, чи я взагалі буду сумувати. Оскільки ніхто не знає, чи смерть – це погано. Можливо, люди відходять після смерті в кращий світ. І насправді треба радіти, що люди переходять на новий level. На що ми плачемо? Це все. Це все почуття, ми їх можемо вибирати. Я не знаю, як я вас заговорю вже потім, коли їх не стане. Але поки що я думаю таким чином. Звичайно, мені буде сумно, неприємно, як і всім. От чого придумали 40 днів жалоби? Я думаю, не придумали 40 днів, що ми ходили і плакали, і сумували, а 40 днів придумали для того, щоб це не було довше. Тупо в тебе є 40 днів, але не більше. Якщо ти можеш не сумувати взагалі, то боже, не сумуй. Але не більше 40 днів ти можеш сумувати за кимось. Оскільки це тупо. Немає сенсу. Бо, ну, от треба собі зрозуміти, що реально всі помруть. Який толк? Який толк сумувати? То ти наперед посумуй. Ти от зараз усвідом, просто що реально всі підуть, кого ти знаєш. Під чисту всі здохнуть. Тому треба це все обдумати ретельно і той факт прийняти. От і я десь вже кілька років назад це все практикував. Я лежав і думав, всі померли, от я був в місті сам, спеціально ні до кого не телефонував, я готувався от себе, от вдруг вже нікого не буде, як я це буду відчувати? Ну, мені було самотньо, правда. Але я вже, в принципі, був сам. Тому, здається, нормально відреагую на це все. Але справді це не відміняє той факт, що дзвонити до батьків, зустрічатись з ними, це прикольно, це треба, це круто, бо потім справді буде багато жалю, що мало часу проводив. Якщо є можливість, чого б не проводити, круто. Але і зациклюватись на цьому я б теж не став. Ну, оскільки ж життя продовжується, йде, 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 йде. І оскільки воно не має сенсу, то точно сенс не в тому, щоб сидіти і пильнувати своїх батьків, дивитись за ними, просто брати Все при зустрічі цінувати, в голові закарбовувати цей момент. Та й так треба, в принципі, до всього ставитись. До поганого, до хорошого. Мені здається, до всього в житті треба ставитись, щоб запам'ятати максимально, що б там не було. Навіть якщо це якась хвороба, зносити її терпляче, ну і запам'ятовувати, ох, як було погано, щоб згадувати десь потім в якихось поганих моментах, що от було ще хуже. Так зазвичай тривають мої дні, коли я даю собі вихідний. А тепер спати і завтра знову прокидатись о 7 ранку.